Ну, для мене Полтавщина – це, по-перше, край, де я народилася. Це моя батьківщина, і, відповідно, я її люблю і вживаю всіх можливих заходів для її розвитку. У нас розвинена дуже промисловість, 50% валової доданої вартості у нас припадає саме на машинобудування. Але водночас ми аграрний край, у нас досить багато сільськогосподарських товаровиробників, більше 90% чорноземів у нас, а це, відповідно, сприяє тому, щоб ми займалися ефективно і сільськогосподарським виробництвом. І якщо брати культуру, то різноманітні скіфські городища, які розкопки, які проводилися до початку війни. Самобутній історичний край. Ну, з початком повномасштабного вторгнення, то, звісно, все змінилося і змінилось кардинально. Ми стали хабом для внутрішньо переміщених осіб. Максимальна цифра осіб, яка до нас перемістилася, це сягала навіть більше 200 тисяч. Коли ми оновлювали свою стратегію регіонального розвитку, то ми, відповідно, аналізували, скільки до нас приїхало людей з інших областей і скільки вибуло. Ну і, відповідно, з переміщенням цих людей у нас, звісно, змінились пріоритети і стали більш потужнішими ті напрямки, які і раніше були для області визначними, але тепер ми мали підтримувати і цих людей, які приїхали, ну, взагалі ж без нічого. Ми оновили нашу стратегію наприкінці 2024 року. Це був довгий шлях, бо ми почали її з 23-го працювати над оновленням. Але зважаючи, що не було оновлена державна, то ми трошки так призупинилися, щоб мати орієнтир, на що держава орієнтується, і відповідно тоді включити до себе. То у нас визначено 4 стратегічні цілі головними. Перше – це висока якість життя, комфортність і безпечність життя, і це медицина, освіта, соцзахист, спорт, ну і, відповідно, цивільний захист населення. Друга стратегічна ціль – це конкурентоспроможна економіка, що, в принципі, базується на підтримці наших агровиробників, наших підприємств будь-якого галузевого спрямування. Третя стратегічна ціль – це у нас екологоорієнтована ціль, яка передбачає раціональне природокористування і спрямована на охорону довкілля, на покращення навколишнього середовища, відповідно і стану річок, і природно-заповідного фонду, охорону земель. А четверта стратегічна ціль – це цифровізація. Ми плануємо собі якомога більше діджиталізувати і внести в цифровий простір всіх даних для полегшення надання і тих самих адміністративних послуг, і для полегшення життя населення.
Це важливо для того, щоб ми могли далі ввійти в Європейський Союз. Це важливо для того, щоб ми могли ефективно використовувати кошти, розподіляти їх прозоро, і щоб мешканці, які будуть жити і живуть в наших громадах, областях, щоб вони розуміли, що кошти витрачаються для поліпшення їх умов життя, а невідомо куди, що часто викликає і обурення, і певний негатив до органів влади. Ми розуміли, що треба в цей процес включатися і треба виконувати поставлені задачі для того, щоб в подальшому вони показали свою ефективність і дозволили нам по можливості залучати європейські кошти для розвитку. У нас визначено 9 галузей основними і 4 неосновними. Це у нас охорона здоров'я, це у нас освіта, це у нас транспорт, це спорт у нас, відповідно, соціальна сфера, житло, цифровізація, та сама публічні послуги, культура, ну і енергетика. Ми обговорювали, скільки область може спрямувати коштів на ці галузі. Після жорстких дебатів дійшли до цифри 170 мільйонів на 26 рік, те, що, ну, скажімо так, з обласного бюджету може бути спрямовано на реалізацію пріоритетних проєктів в цих галузях. Ми б хотіли, щоб все потрапило, але, на жаль, у нас був обмежений бюджет обласний. Ми орієнтувались і на державу, і на обласний бюджет. Бо от включення освіти по багатьом напрямкам, ті самі НУШ, ті самі харчоблоки, закупівля автобусів, вони війшли в основний пріоритетний, оскільки там плануються кошти з держави, і ми мали прийняти участь і забезпечити виконання цих субвенцій і, можливо, там отримати кошти. Але ж були такі напрямки, які в державі визначені пріоритетними, на яких спрямовуються кошти, це муніципальна інфраструктура, для прикладу. А в нас так вийшло, що наразі поки немає достатнього обсягу коштів для того, щоб ми включили цей напрямок в основний. Тому він пішов як не основний. Ми йшли від зворотнього. Ми спочатку дивилися, які в нас є проекти, і потім ми розуміли, що от вони мають бути включені в СПІ і, відповідно, мають бути визначені основні напрямки по цих проєктах. Ну, я скажу, що, мабуть, у нас навіть більше 70% буде тих, що вже реалізовуються. Це в основному сфера охорони здоров'я, це сфера освіти, Це декілька проєктів в сфері спорту, житло, ну і соціальний захист також. Для прикладу, у нас йде будівництво фізкультурно-реабілітаційного спортивного комплексу в Решетилівці, це «Колос», який спрямований на, зокрема, реабілітацію. І цей проєкт, він фінансується за рахунок коштів НКПВУ ПВУ, і тому, відповідно, ми його включили, бо в подальшому ми його маємо дореалізувати. Тому він у нас пріоритетний. Да, культура, ми реалізуємо проєкти, які з минулих років також є у нас. Це і краєзнавчий музей, і роботи по іншим культурним закладам, які за рахунок коштів обласного бюджету реалізуються, але ми надіємося, що, можливо, ми отримаємо якусь іншу допомогу в співфінансуванні, тому вони у нас пріоритетні. Це зосереджено в нашому департаменті. Це і стратегічне планування, і регіональний розвиток, який також впливають на СПІ, і міжнародна діяльність, де першочергово були, скажімо так, інвестиції. Було прийнято рішення, що це буде управління саме стратегічного планування регіонального розвитку. Тому ми включились в цю роботу і з середини серпня ми стартували. Сформували інвестраду, розпорядження голови від 21 серпня у нас є про утворення регіональної інвестради, і туди ж ввійшли всі керівники структурних підрозділів. Першочергово у нас проводилась робота щодо того, щоб структурні підрозділи розуміли, що це нас чекає, що ми з цим маємо працювати. І морально вони були підготовлені, я надіюсь, до цієї роботи. В кожному структурному підрозділі не менше двох людей однозначно над цим працювало, а то й більше, то й 3-4 людини, тому що є різноманітні напрямки, і не один працівник над ними працює. Ми просто, знаєте, як ото телефонуємо і кажемо, у вас оцей напрямок дещо нам не зрозуміло по тій інформації, що ви дали. Окей. Ми навіть організовували такі невеличкі міні-робочі наради з структурними підрозділами. В такому робочому режимі у нас було проведено, мабуть, 4 чи 5 зустрічей. У нас в управлінні над цим середньостроковим планом, окрім мене, працювало ще 3 людини. Ну, пропозиції ми першочергово направляли лише, щоб нам дали до 15 серпня. Трошечки воно з урахуванням коригувань це надання пропозицій розтяглося, але до кінця серпня ми вже мали більш-менш нормальні напрацювання, з якими можна було робити, і ми вже вийшли на СПІ. 29-го було засідання Інвестради серпня і затвердили середньостроковий план публічних інвестицій.
Нам допомогло, мабуть, все відразу, тому що коли ми зрозуміли, що це треба робити і робити швидко, то це були і перегляди вебінарів однозначно, і вивчання тих посібників УПІ, які були нам надані міністерством. І, мабуть, якщо не цілодобова, то принаймні 20/7 допомога нашого регіонального менеджера Марії Листопад.
Робота з Полтавською обласною військовою адміністрацією виявилася досить плідною і ефективною. З самого початку вересня Полтавська ОВА була і є, напевно, однією з найактивніших організацій, які почали вносити свій середньостроковий план. Це пов'язано з тим безпосередньо, що це і регіональний рівень, і їхня робота напряму впливає на роботу громад і на формування середньострокових планів в громадах.
Ми намагалися розібратися в усьому, щоб коли нам задають наші структурні підрозділи запитання, щоб ми могли їм подзвонити і розказати, і донести ту інформацію, яку ми хочемо бачити. Левова частка – це, звичайно, допомога DREAM.
Виникали питання саме по функціоналу, як налаштувати, як надати повноваження, як долучити користувачів, які мають бути ключі, як має бути сформована ієрархія, кого краще долучити до цього процесу. Департамент економіки вибрав такий шлях для себе. Він, можливо, був для них стратегічно простішим, але функціонально важчим, оскільки сам департамент самостійно вносили всі СПІ, всі напрями, приймали, розглядали пропозиції, і таким чином це скоротило їм термін внесення СПІ і термін його оприлюднення, але поклало додаткові навантаження на самих працівників департаменту. Вони впорались досить швидко, за 2 тижні все було внесено.
Дивлячись ваші вебінари, пані Яна розказувала, що той, хто затверджує СПІ, може працювати в DREAM і заносити СПІ. Ну, для мене це було тією соломинкою, за яку я вхопилася і вирішила, що ми, мабуть, зробимо саме так. Заносили СПІ в систему особисто я і ще один мій працівник, у якого також є КЕП. Виходить так, що ми взяли всі ці напрацювання і самі занесли, і визначили, що там пріоритетні, які не пріоритетні, відповідно до затвердженого розпорядження голови. Але потім Ми все-таки повернули функціонал структурним підрозділам, оскільки, коли почали надходити перші проекти, ми зрозуміли, що ми ж не можемо зробити секторальне оцінювання, це мають робити відповідні структурні підрозділи, а тому ці портфелі треба повернути тим, хто мав їх першочергово розробляти. У нас наразі найбільше занесено проєктів по галузі, за яку відповідальний Департамент охорони здоров'я. Робота побудована таким чином, що є проекти, які реалізуються управлінням Департаментом будівництва, архітектури, містобудування та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації, і ті проекти, які заводяться саме Департаментом охорони здоров'я. Декілька осіб паралельно вносять проекти. Ми їх націлюємо на те, щоб працівник оформив КЕП і вже провів оцінку, бо начальник управління ввів ПІП, він вже не може <laughs> оцінити. Трошечки воно, знаєте, в процесі роботи виходить так, що ти набиваєш свої власні шишки, і потім, ну, наступного разу, я думаю, воно буде трошки по-іншому. Працівник вводитиме, а керівник оцінюватиме. Але наразі виходить так. 20 проєктів у нас внесено.
І ще чекають, в принципі, так?
Звичайно, вносяться й далі. Ми націлювали своїх працівників взагалі ж, щоб все пошвидше внести, але система досить така обширна, там багато треба таких точкових моментів, які без саме тих установ чи закладів не можна внести, які будуть бенефіціарами, отримувачами вигоди по цих проєктах, то це потребує значного часу. Ми стараємося, але не так швидко, як нам би хотілося. Крок один, мабуть, це все-таки перегляд всіх вебінарів, які були, вивчення законодавчої бази, вивчити її і сформувати свою команду, яка буде працювати над цією задачею, оскільки, ну, реально для однієї людини, як зараз в наших громадах є, це надважка задача. Має бути декілька осіб, і це мають бути працівники, які основну частину часу будуть приділяти саме цьому напрямку роботи. Ми для себе також плануємо створити відповідний сектор, де будуть працювати люди, але поки що працюємо всім управлінням.
Окремий підрозділ взагалі, так, який буде займатися публічними інвестиціями.
Так, він буде в структурі нашого управління стратегічного планування та регіонального розвитку, де буде декілька людей, я не скажу, що їх буде багато, це буде 2 людини лише, але ж ми будемо вже мати Такий підрозділ, який буде самостійний в занесенні, в оцінюванні. Ну, точно знаю, що би я не зробила, то просто що малий проміжок часу. Я б не робила оці портфелі самостійно. Їх реально мають робити структурні підрозділи, щоб вони розуміли, що і як воно подається, який перший крок для того, щоб почати роботу в DREAM і саме з СПІ. Бо зараз структурщики почали робити з ПІПів фактично роботу. А коли вони вводили б СПІ, вони б розуміли шлях, що ось наші напрямки, ось вони пріоритетні, ось їх оцінили, що вони пріоритетні, або повернули на доопрацювання, як визначено процедурою. Бо у нас все ж заводилось відразу, бо на доопрацювання ми повертали невеликими робочими групами, коли ми між собою проводили такі мозкові штурми і дивилися, що так, що не так. А функціонал DREAM передбачає, що ми можемо його повернути в системі, коли воно нам подано неправильно або щось не відповідає. То оце б реально цей шлях мають проходити структурні підрозділи першочергово самостійно. Ми маємо отримати розвиток області. Ми дуже хочемо, щоб цей наш кінцевий продукт, який ми напрацьовуємо, єдиний портфель, щоб він був доступний міністерствам для оцінювання, щоб ми могли залучити фінансування. Ми дуже хочемо, щоб він в подальшому став доступний і щоб його бачили і, відповідно, заходили до нас інвестори для реалізації наших проєктів. Це все для розвитку області, це для того, щоб наші мешканці мали комфортні умови для проживання в будь-якій зі сфер. Тому ми дуже цього хочемо і з надією на це ми робимо наш СПІ і, відповідно, ПІП і далі ЄПП.